Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Ситуація для Пригожина ускладнюється і тим, що його найманці, не лише зеки, а й професійні військові в масі також мурчать. Пише журналіст Карл Волох для видання «Еспресо». Ніколи не взявся писати про Вагнер, якби вона не була так тісно пов'язана з нашою війною та її перспективами. Отже, деякий час тому грузинський вор у законі Гріша Московський жорстко виступив проти зеків, котрі вербуються у вагнерівську армію. За ним тему підхопив авторитетний зек Саша Курара, котрий взагалі заявив, що не може бути для арештанта більшої ганьби, ніж стати під знамена Пригожина, бо він під час відсидки став опущенцем. Мало того, Саша стверджує, що це не чутки, а він особисто робив це з нині всесильним путінським кухарем. За ним до теми долучився інший каторжанин Ніколай Орлов, котрий теж назвав Пригожина негарним словом і попередив усіх зеків-рекрутів. Коли вони повернуться на зону, а це станеться обов'язково, бо люди не міняються, їх також вважатимуть такими ж. Перша думка, котра виникає після перегляду цих відео, чи не бачимо тут вдалу ІПСО українських спецслужб. Є, щоправда, кілька аргументів проти цієї версії. Перший. В колах злочинців комунікація є моментальною і надійною. Якби ці люди з відео не були авторитетними зеками, а якимись самозванцями, їхні заяви були б моментально спростовані. Другий. За такі звинувачення в тих колах спрашивають, причому в абсолютно фізичному розумінні слова. Сказати ці слова безпідставно, звинуватити зека, нехай і колишнього, що він той, ким він є, і тим скомпрометувати всіх, хто з ним спілкується, це швидше за все смертний вирок. Тим паче, коли мова йде про таку могутню, небезпечну і багату людину, як Пригожин, тому сумніваюся, що це наклеп. Ситуація для Пригожина ускладнюється і тим, що його найманці, не лише зеки, а й професійні військові в масі також мурчать. І для них, поза сумнівом, також не по кайфу служити під знаменами опущенця. Навіть при тому, що він їм не командир, а просто спонсор армії та її політичне прикриття. Не виключаю, що й інфа останніх днів про призначення горлівського авторитета Армена Саркісяна смотрящим за тюрмами для забезпечення рекрутами нових паралельних пригожинським приватних військових структур може бути пов'язана із цим. Постскриптум, навіть якщо мова про ІПСО, шкоди Вагнеру завдано серйозної. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.